Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. 117-ту окрему важку механізовану бригаду ЗСУ посилили британськими САУ AS-90. Фото САУ опублікували на сторінці бригади у Фейсбуці. У вправних руках наших фахівців AS-90 здатна завдавати і завдає разючих і нищівних ударів по супротивнику зі снайперською точністю, зазначили у бригаді. Ще у 2022 році уряд Великої Британії повідомив про плани передати Україні самохідні артилерійські установки AS-90 разом із боєприпасами. На початку минулого року стало відомо, що загалом Україна отримала 32 одиниці цієї техніки, з яких 20 були повністю боєздатними та готовими до виконання завдань. Окрім того, 12 САУ були передані для використання у ролі донорів. З них знімають запасні частини для ремонту та модернізації машин, що беруть участь у бойових діях. У межах військової допомоги Велика Британія також передає Україні нові стволи для цих гаубиць, що дозволяє підтримувати їхню боєздатність на високому рівні. Ці британські артилерійські системи вже активно застосовуються українськими військовими у протистоянні з російськими окупантами. Вони забезпечують підтримку підрозділів, знищуючи живу силу, укріплення та техніку противника на великих відстанях. AS-90 є однією з найсучасніших самохідних гаубиць, що перебували на озброєнні британської армії. Вона оснащена 155-мм гарматою L31A1 з довжиною ствола 39 калібрів, яку розробила компанія BAE Systems. Виробництво САУ тривало з 1992 до 1995 року. Загалом було виготовлено 179 одиниць. Система має високу скорострільність, вона здатна випустити три снаряди менш ніж за 10 секунд. При цьому за інтенсивної стрільби гаубиця може підтримувати темп у два постріли за хвилину або випускати 6 снарядів за 3 хвилини. Загальний боєкомплект до гармати становить 48 снарядів і відповідних метальних зарядів, які розміщені у башті. Окрім артилерійських можливостей, AS-90 оснащена сучасними системами управління вогнем, що дозволяє вести прицільний вогонь навіть за складних погодних умов та вночі. Машина має броньований корпус, що забезпечує екіпажу базовий рівень захисту від стрілецької зброї та осколків. Передача цих самохідних артилерійських установок є частиною масштабної програми військової підтримки України. З боку Великої Британії AS-90 відіграє важливу роль у вогневій підтримці українських військових, допомагаючи ефективно знищувати сили противника та сприяти успіхам ЗСУ на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.